Привіт, друзі! Ви знали, що геймінг уже давно перестав бути просто хобі? Сьогодні це ціла індустрія, яка приносить людям реальні гроші. І мова не про пару сотень, а про мільйони доларів. Уявляєте? Мільйони! І не треба казати, що це тільки для професіоналів. Ви теж можете почати заробляти. Головне – знати, з чого почати і як діяти. Тож сьогодні я розповім вам, у які ігри грати, щоб заробляти великі гроші, як взагалі потрапити у світ кіберспорту і, найважливіше, з чого почати, якщо ви ще новачок. Готові? Поїхали! Якщо ви хочете грати і заробляти, перше, що потрібно зробити – обрати правильну гру. У світі кіберспорту є кілька ігор, які приносять найбільші призові. Наприклад, у двадцять четвертому році головний турнір з Dota два – це The International. Призовий фонд там. Тримайтеся за крісло – сорок мільйонів доларів. І це не єдина гра. Counter-Strike, а тепер ще й C S два, теж збирає мільйони. Fortnite, League of Legends, Valorant, навіть P U B G Mobile. У кожній із цих ігор проводяться турніри з величезними призовими. Сума варіюється, але навіть у менших турнірах можна заробити кілька тисяч доларів. Для старту чудово, правда? Добре. Тепер головне питання. Як вам стати тим щасливчиком, який забирає ці призи? Все починається з дуже простого кроку. Оберіть гру, яка вам подобається. Не намагайтеся втиснути себе у щось, що вас не цікавить. Наприклад, якщо вам до душі шутери, спробуйте C S два або Valorant. Любите стратегії? Грайте в Dota два або League of Legends. Далі – тренування. І я зараз кажу серйозно. Ви думаєте, що просто багато грати цього достатньо? Ні. Потрібно вивчати стратегії, дивитися, як грають професіонали, аналізувати їхні дії. Навіть найкращі гравці починали з помилок, але вони навчалися на них. І ось ще один секрет. Знайдіть однодумців. Більшість топових турнірів – командні. Знайти команду – це як знайти другу сім'ю. Ви будете разом вигравати, разом програвати і разом рости. А якщо ви не хочете в кіберспорт, це теж нормально. Є й інші способи заробити: стріми на Twitch або YouTube, продаж ігрових акаунтів чи предметів, або навіть тестування ігор. Головне – вибрати те, що вам до душі. Отже, якщо ви впевнені, що кіберспортивні турніри – це не для вас, нема проблем. Порозмовляємо про стрімінг. Стріми – це ідеальний спосіб поєднати гру з заробітком. Особливо, якщо ви харизматична людина, яка любить спілкування. Зараз такі платформи, як Twitch, YouTube або навіть TikTok, дозволяють транслювати ігри в реальному часі.
Ви граєте, а глядачі дивляться, підтримують вас, пишуть у чаті, і за це ви отримуєте дохід. І не хвилюйтеся, вам не обов'язково бути супергравцем, який всіх розносить. Люди дивляться стріми не лише заради крутих скілів. Їм важлива атмосфера, ваші жарти, емоції, харизма. Хочете веселитися під час гри? Грайте. Хочете кричати від страху в хорорі? Кричіть. Головне – бути собою. Кіберспорт і заробіток на іграх – це не завжди легко. Потрібно багато працювати, розвиватися, але пам'ятайте, ваше здоров'я на першому місці. Робіть перерви, займайтеся спортом, стежте за осанкою. Це дуже важливо, особливо якщо ви граєте багато годин поспіль. І ще вивчайте англійську. Вона відкриє вам двері до міжнародних турнірів і спільнот. Отже, якщо ви досі думали, що геймінг – це просто розвага, то тепер ви знаєте, що це може бути ще й спосіб заробити, реалізувати себе і навіть стати відомим у всьому світі. А тепер цікаво, якщо б ви могли заробляти на іграх, що би ви обрали – кіберспорт, стріми чи, може, створення ігор? Пишіть у коментарях, мені реально цікаво почитати ваші відповіді. А я, мабуть, піду трохи попрактикуюсь у... Ні, не скажу, у яку гру. Це секрет. Не забувайте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Побачимося в наступному відео, друзі.